Вітаю вас, любі дітки! 7 грудня Всесвітній день української хустки. Запровадження Всесвітнього дня української хустки на державному рівні викликано тим, що споконвіку українські жінки та дівчата носили хустку, яка вважалася оберегом, символізувала любов та свободу, вірність традиціям і патріотизму. Тож започаткування свята української хустки сприятиме збереженню та відродженню українських традицій. І сьогодні, дітки, ми з вами зробимо аплікацію української хустки. Для роботи, дітки, нам потрібно набір кольорового паперу. Ви, дітки, вибираєте будь-який кольоровий папір, ножиці, олівець, клей, пензлик, серветка. Починаємо з вами працювати. Я вибрала собі папір зеленого кольору. З вами беремо ось так, навпіл, згинаємо і виходить ось у нас ось такий трикутничок. Беремо ножиці і з вами відрізаємо зайве. Потім я ось, дивіться, які зробила квіточки синього, рожевого та оранжевого кольору. Ми з вами беремо нашу квіточку, ось так кладемо на долоньку і олівцем робимо ось так. І виходить у нас ось з вами така квіточка. Пензликом змащуємо клей і з вами посерединки і ось так з вами приклеїмо нашу квіточку. І так кожну квіточку ви робите по всьому трикутничку.
Дітки, в кожній у нашій квіточки є серединка. У мене ось така. І в кожній квіточці приклеїмо серединку. Беремо ось такий прямокутничок, у мене жовтого кольору. І робимо з вами бахрому ось такими рухами. Потім її будемо з вами приклеювати до нашої готової хустиночки. Ось так піднімаємо і кладемо. Потім ще одну зробимо з вами таку же. І ось так теж змащуємо клеєм. І також піднімаємо і ось так теж прикладаємо. А що у вас, дітки, буде зайве, відрізаємо. Ось, дітки. Ось, дітки, така у нас вийшла з вами хустиночка. Пропоную вам зробити вдома та надіслати мені. До побачення, малята, до нових зустрічей!